900 гривень за оренду вагону на добу. Бізнес на трамваях їде у Харкові майже 10 років за наш рахунок. 1 січня 2026 року Жовтневе трамвайне депо у Харкові уклало договір на оренду 16 уживаних трамваїв за понад 5 мільйонів гривень. Це 324 тисячі на рік за один вагон або ж 900 гривень на добу. І це не разова історія. Харків орендує чеські вживані трамваї ще з 2017 року. За цей час місто вже заплатило понад 30 мільйонів гривень, і це без урахування цьогорічного договору. Ціна оренди тільки зростає. У 2021-му – 18 тисяч на місяць, у 2024 році – 24 тисячі, у 2025-му – майже 26 тисяч, а у 2026-му – вже 27 тисяч гривень за один вагон. Міська влада пояснює, мовляв, не вистачає рухомого складу і немає грошей на нові трамваї. Але якщо порахувати, за ці кошти можна було купити 5-6 власних вагонів. Натомість майже 10 років дві фірми стабільно отримують мільйони не лише за оренду, а й за продаж трамваїв та їхні ремонти. І тут найцікавіше. Ще у 2017 році Харків купував такі ж уживані чеські вагони майже вдвічі дорожче, ніж Одеса та Запоріжжя – по 8 мільйонів 400 тисяч за штуку. Бізнес на трамваях живе, процвітає і їде за наші гроші.